Усім доброго дня! Вітаю вас на занятті з навчання грамоті. Сьогодні на заняття ви зможете перевірити свої знання. За кожне виконане завдання ви будете отримувати зірочку і зможете самі себе оцінити, підрахувавши, скільки зірочок ви заробили. Отож, вперед до зірок! Назвіть пору року, зображену на картинці. Так, це зима. Давайте порахуємо, скільки звуків у слові зима. Зима. Назвіть перший звук. З. Спробуйте його проспівати. Виходить, що нам заважає? Зуби нам заважають. Якщо ми не можемо його проспівати, то звук З який? Приголосний. Твердий чи м'який приголосний? Твердий. Який другий звук у слові зима? Зима. И. Спробуємо проспівати цей звук. Звук И можна проспівати, нам нічого не заважає. Який це звук? Голосний. Який третій звук у слові зима? Зима. М. Що ви можете сказати про звук М? Який він? Який звук є наступним? Зима. А. А останній звук. Що ви можете про нього сказати? Який це звук? Отож, скільки звуків у слові зима? 4. Назвіть усі звуки за порядком. Скільки звуків голосних? Скільки приголосних звуків у слові зима? Перевірте себе. Червоним кольором виділені голосні звуки. Назвіть усі звуки у слові сир. Назвіть усі звуки у слові ліс.
Назвіть звуки у слові кінь. Запишіть ці слова за допомогою позначок. Ви знаєте, що голосний звук позначається кружечком, а приголосні бувають тверді і м'які. Твердий приголосний позначається однією рисочкою, а м'який приголосний двома рисочками. Перевірте себе, чи такі схеми у вас вийшли. Якщо ви впоралися із завданням правильно, поставте собі зірочку. Пропоную пограти у слова. Створимо ланцюжок слів. У першому слові знайдемо останній звук. Наступне слово починатиметься саме із цього звуку. Почнемо зі слова їжак. Останній звук у слові їжак – звук К. Яке слово починається на звук К? Визначте останній звук і продовжіть ланцюжок слів. Перевірте, чи так у вас вийшло. У цю гру можна грати під час довгої поїздки в автобусі, щоб не було нудно їхати, під час прогулянки, адже довкола стільки об'єктів, або вечорами разом із своїми рідними, щоб весело та корисно провести час. Хто впорався із завданням, тримайте свою наступну зірочку. Послухайте історію. Зіна любила взимку кататися на санчатах. Попросила вона у мами дозволу погуляти і побігла із санчатами на галявинку. Подивилася кругом, немає її подружок. Зіна почала голосно звати подруг. Марино!
Те, тян, ко, на, тал, ко. Подружки почули, прибігли і усі разом почали весело грати. Пригадайте, як дівчинка гукала своїх подружок. Чи називала вона ціле слово, чи вимовляла його по частинках? Чому дівчинка саме так кликала своїх подружок? Так, тому що так краще чути. Ми з вами знаємо, що усі слова можна розділити на частинки склади. І зараз спробуємо полічити, скільки складів у словах на екрані. Назвіть слово, порахуйте, скільки складів, і напишіть відповідну цифру поруч. Перевірте себе. Назвіть перший склад у слові акула. А другий який? Хочу нагадати правило. Кількість складів у слові можна визначити за кількістю голосних звуків. Голосний звук може утворювати сам по собі склад, як у слові акула, а, цілий склад, хоча це лише один звук. Отож, пам'ятаємо правило, скільки в слові голосних, стільки в слові і складів. Хто виконав це завдання, тримайте наступну зірочку. Четверту зірочку хочете придбати? Тож до речень треба схеми дібрати. Пригадаймо, як позначаються слова у реченні. Ось таким знаком позначається перше слово у реченні. Адже ми починаємо записувати речення із великої букви. А ось це кінець речення. Можуть бути різні розділові знаки в кінці речення, або крапочка, або знак оклику, або знак питання.
А оце звичайне слово всередині речення. Також слова можуть бути короткими. Слова-помічники, пригадуєте? Послухайте речення, порахуйте, скільки в ньому слів, та підберіть відповідну схему до нього. Василько вчиться у школі. У Павлика велосипед. Кіт спить? Зима накрила землю теплою ковдрою. Холодна зима. Той, хто впорався з завданням, тримайте наступну зірочку. Щоб п'яту зірочку придбати, букви потрібно пригадати. Букви зараз засипані сніжинками. Здогадайтесь, яка буква заховалась, назвіть її і запишіть на аркуші повністю. Пропоную завдання для розумничок. Назвіть предмети на екрані, визначте перший звук у слові та напишіть першу букву у слові поруч із картинкою. Перевірте себе.
Переможці, тримайте свою зірочку. Щоб шосту зірочку придбати, склади потрібно прочитати. Гляньте на екран і прочитайте склади. Завдання для розумничок. Прочитайте слова. Тримайте зірочку, переможці. Перевіримо, чи вмієте ви записувати слова буквами. Погляньте на екран, назвіть слова та запишіть їх буквами. Диктуйте самі собі. Перевірте, чи так ви записали слова кіт, сова, весна. Хто із цим завданням впорався, той справжній молодець. Завдання закінчилися, можете підрахувати свої зірочки. Пригадайте, з виконанням якого завдання у вас виникли труднощі. Над цим ще потрібно попрацювати. Пригадайте, а які завдання були легкими та цікавими?
Вітаю вас із перемогою! Ви з кожним днем стаєте все розумнішими. Тренуйтеся, навчайтеся, і тоді на вас чекає успіх у дорослому житті. До побачення, малята, знову буду вас чекати.